Більше 100 дронів цієї ночі кружляли у небі над Росією. Декілька десятків цих дронів помітили над Москвою. Власне, про це і про ситуацію на фронті ми будемо говорити далі з нашим наступним гостем. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Він доєднується до нас. Пане Сергію, вітаємо вас.
Пане Сергію, доброго ранку.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Офіційно вже повідомлено про те, що росіяни закріпилися в кількох селах на Сумщині. Вони збирають сили на Харківщині для того, щоб посилити наступ на цей регіон. Скажіть, будь ласка, що відбувається, як на вашу думку, на цій ділянці фронту?
Ну, по-перше, ми говоримо про те, що ворог дійсно сьогодні обирає пріоритети для своїх наступальних дій. Я б не називав би це літньою там наступальною кампанією, тому що стратегічна наступальна операція російська, вона триває на жовтня 23-го року. Очевидно, що це чергова хвиля цих наступальних дій, і пов'язано це в тому числі з тими геополітичними процесами, які відбуваються на найвищому рівні комунікації, відповідні про припинення вогню. Росіяни дуже поспішають, тому що розуміють, що все рівно прийде той час, я впевнений, коли їх будуть дотискати, в тому числі і не лише Сили оборони України, а, звичайно, і наші партнери, і союзники. Принаймні, такі сподівання на сьогодні є. Очевидно, що ворог ці маневри свої на Донеччині, зокрема, він пов'язує з можливістю, вірніше бажанням, так точніше, повної окупації Донецької та Луганської областей. Це, зрозуміло, стратегічне завдання, яке не досягнуто, сподіваюсь, і не буде це завдання у ворога виконано. Зрозуміло, що треба напружувати сили оборони по всьому фронту. І, власне, маємо активність по всій лінії бойового зіткнення. Особливо, звичайно, сьогодні дивимося уважно, що відбувається на Сумщині. Ворог активізує діяльність штурмових груп, також не менш активно діють диверсійно-розвідувальні групи для того, щоб принаймні вийти на якісь певні рубежі. Тому що для ворога, очевидно, найголовніше завдання на Сумщині – це спробувати там захопити певний плацдарм і далі його розширювати для можливої активізації наступних дій. І тому сьогодні головне завдання – не дати йому це зробити. Щодо Харківщини, то не забуваємо, тут у нас відповідні наступальні дії ворога розпочалися рік тому, і тоді ситуація виглядала набагато гіршою, ніж це є сьогодні. Ворог теж намагається атакувати ті сили, які він накопичує, власне, біля кордонів нашої держави. Ми це бачимо, відповідно. Це і ротаційні моменти, в тому числі, це і поповнення тих втрат, які ворог несе, зокрема, і на Харківському напрямку. Тобто сьогодні ця активізація очевидна, і, власне, що це буде? Якийсь відволікаючий маневр, цілком вірогідно, ну і, власне, напруження сил оборони для того, щоб ми не могли там використовувати свої резерви, наприклад, на інших відтинках фронту.
Пане Сергію, як ви вважаєте, на вашу думку, військового Сум варто евакуюватися?
Сум? Ні. Я не бачу такої загрози взагалі. Що стосується Сумського напрямку, то ситуація максимально, скільки вона можлива сьогодні, це можливо, є під контролем сил оборони. Зрозуміло, що ті населені пункти, про які вже мова йшла, там ці ворожі дії активні, вони відбуваються дуже таки давно і знову таки є тактичні якісь там покращення їхніх позицій. Війна дуже динамічна, фронт динамічний. І я не виключаю, що інструменти контратакуючого характеру з нашого боку можуть сьогодні, навіть коли ми зараз з вами спілкуємося, ворогу змінити ці його настрої, в тому числі. Звичайно, авіаційна компонента ворог застосовує активно, про це не забуваємо, намагаючись руйнувати там наші передню лінію, безпосередньо фортифікацію. Але щодо евакуації Сум, то очевидно, що сьогодні це немає цього необхідності робити. Підсилити ППО можливо так, тому що там дуже летить, ну, власне, як по всій території нашої держави.
От, пане Сергію, ви кажете про динаміку цієї війни. І оця динаміка, вона якраз і впливає на те, що ми чуємо в новинах, тому що якщо поглянути на всю лінію фронту, то дійсно, бачите, ці запитання, які ми до вас ставимо першими, загроза для Сумщини, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина, де йде активізація росіян на усіх напрямках. Яка ситуація на півдні України? От ви як речник Української добровольчої армії «Південь», що можете сказати про приготування росіян до можливих атак чи, от як ви кажете, нових хвиль на цьому напрямку? Ну і взагалі у регіоні на півдні.
Ну, як речник Української добровольчої армії, я можу говорити про всі напрямки, в тому числі і про південь, зрозуміло. До речі, хотів би зразу сказати, що всі ті події, які на лінії фронту відбуваються, вони дуже потужно інформаційно супроводжуються Російською Федерацією. Ми це бачимо, і ті надумані перемоги, які вони там собі оголошують і сповіщають про це увесь світ, і, власне, внутрішню аудиторію, перш за все. Що стосується півдня, то ворог намагається атакувати на Оріхівському напрямку, це Запоріжжя. Гуляйполе тут активніше використовує, наприклад, некеровані авіаційні ракети. От по Оріхівському напрямку кілька штурмів було протягом минулої доби. Ворог намагається там атакувати в районі, зокрема, Кам'янське, Малі Щербаки, Степове. Це ті позиції, які ворог, ну, скажімо, на першій фазі активізації, десь, ну, майже 2 місяці тому йому вдалося дійти, і наразі стоп. Не тому, що ворог втомився, а тому, що сили оборони не дають такої можливості йому далі просуватися. Тобто дія такого тактичного характеру. Можливо, це певний відволікаючий маневр, про який я сказав. Ну, що стосується Придніпровського, Херсонського напрямку, зазвичай тут ми говоримо про терор місцевого населення, мирних людей в обласному центрі, в наших херсонських громадах, відповідно, знову-таки це відбувається по багатьох містах прифронтових, відповідно. Що стосується намагання ворога форсувати Дніпро, ну, по-перше, слово «форсувати» використовують суто росіяни, Тому що на сьогодні вони намагаються на певних плавзасобах перейти на наші острови. Тобто для них триває островіада. Не до Робінзони намагаються захопити там наші острови для того, щоб погрожувати правому берегу. Інколи комусь вдається навіть дійти до тих островів, але це ненадовго. Сили оборони тут ситуацію дійсно тримають під повним контролем. Боротьба дуже така велика в малому повітрі, це якщо говоримо про дрони, контрбатарейка, артилерійська боротьба. Але на сьогодні ворогу не вдається дійсно не покращити позиції відомі всім локації, наприклад, Антонівські мости. Вони це намагаються робити. Ну, про острівну зону я вже сказав. Раки вгодовані і дуже добре себе почувають.
Пане Сергію, ми вкотре почули від президента України Володимира Зеленського про розробку і про розвиток українських технологій. Зокрема, це і дрони, крилаті ракети. Ну і вкотре президент згадав балістику. Українська балістика, взагалі, наскільки вона потрібна саме на півдні і як вона може змінити, і чи могла би вона змінити якось ситуацію на фронті на нашу користь? Ну, особливо в тих умовах, що росіяни зараз, ну, фактично можемо констатувати, переважають саме у цьому типу зброї.
Ну, власне, немає жодного виду озброєння, який би там самостійно міг би змінити ситуацію кардинально. У комплексі так, і балістика українська, тим більше, що ми ні від кого не будемо залежати. Звичайно, це факт такий, що і ситуацію змінював би, тим більше мова йде і йшла б про територію Росії, там, де є дуже багато підприємств, в так званій європейській частині Російської Федерації, які працюють на війну, які є ресурсом цієї війни. І очевидно, що масштабування цих процесів, масштабування нашого виробництва, і мова йде там, зрозуміло, не про 10 балістичних ракет, а їх має бути дуже багато. Навіть зараз точну цифру не буду називати абсолютно, бо це той розхідний матеріал, який потрібен кожного дня. Звичайно, це змінювало ситуацію, тому що це балістика, по-перше. У Росії є також проблеми з засобами ППО. Балістика пролітала і арсенали з боєприпасами, і власне виробництво тих же дронів, відповідно. Тобто, ну, чимало там об'єктів на Росії, де це може влучати. Єдине, що завжди хотілося б і хочеться, щоб про наші здобутки в збройові, виробництві зброї доповідали першими росіяни. Коли вони собі це відчують, тоді і ми скажемо, у нас це вийшло, працюємо далі.
Ну, до речі, росіяни доповіли вустами мера Москви про те, що цієї ночі на місто летіли дрони. Говорять про 10, потім 14. А скажіть, будь ласка, з того, що ви спостерігаєте, наша спроба атакувати російські міста або російські військові об'єкти, наскільки ви бачите, збільшується кількість дронів, скільки нам потрібно? От одне влучання потрапило в мережу, ми не знаємо, скільки їх було насправді, але принаймні одне влучання ми бачимо. Яка кількість має летіти, щоб від цього був якийсь військовий ефект чи будь-який інший ефект?
Ну, загалом зараз я бачу кадри, це Зеленоград, 50 кілометрів від Москви. Попередньо перед цим був Кронштадт, виробництво БПЛА. До речі, сьогодні, наскільки мені відомо, атакуються саме підприємства, які зав'язані на розробку і, головне, виробництво тих самих дронів, які потім летять по Україні і по лінії бойового зіткнення в тому числі. Очевидно, що сьогодні Україна вже не перший день, не першу добу, не першу ніч тримає в напрузі не лише аеропорти Російської Федерації, що само по собі є дуже таким непоганим ударом по російській економіці. Отут балістики теж дійсно не вистачає. Я не про аеропорти, а про ті об'єкти, які поруч. І ви бачите, що хроніки Собяніна, мера Москви, вони вже стали традиційними. Я думаю, що це новітня така сторінка в новітній історії Російської недофедерації. Дрони є наші, і ви бачите, що їх чимало, вони атакують і, власне, долітають, найголовніше. Ну, звичайно, хотів би подякувати всім позаштатним кореспондентам, які доповідають і дають картинку об'єктивного контролю. Звичайно, це впливає, перш за все, і на економіку, якщо ми говоримо про аеропорти. І, звичайно, це на бойову складову впливає, тому що дронів на Росії виробляють чимало, це відчувається на лінії бойового зіткнення, вони масштабували цей процес, і мова не лише там про оптоволокно, про інші види номенклатури дронів. Власне, це, звичайно, впливатиме на їхній потенціал. Сподіваюся, максимально. І сподіваюся, що це буде відбуватися кожного дня. Ну, принаймні, ми вже кілька днів це спостерігаємо.
Пане Сергію, от ви згадали дуже цікавий аспект, ну, і як наслідок цих ударів, це дійсно вплив на економіку, тому що літаки не літають. От ми коли готувалися, то я більше подумав про пасажирів, які не літають, тому що аеропорти, от, зокрема у Москві, вони закриті, тобто зачинений повітряний простір уже від опівночі і навіть дотепер не відкрито. І от ці пасажири, це от уже пасажири, які очікують на свої рейси, які відкладені в Росії, це вже та реальність, до якої ну, росіяни, в якій росіяни живуть уже, ну, декілька місяців. Як ви думаєте, наскільки оцей дискомфорт, він для тих росіян, які користуються місцевими авіалініями у перенесенні рейсів, наскільки він може змінити ставлення росіян до війни?
Ви знаєте, у мене нульова емпатія до росіян, то мені хотілося б, щоб трошечки було інакше і відчували на собі дзеркально, дійсно, про це говорить президент, як верховний головнокомандувач, що летить в Україну, так само має з України летіти на територію Росії і адекватно бути така відповідь. Ну, віддзеркалення повне. Я зараз не буду розписувати і так розумієте, про що мова. Але в будь-якому разі те, що їм некомфортно, ми ж розуміємо, хто використовує ці літаки і ці рейси, і хто літає аерофлотом і не тільки. Це ті росіяни, які, ну, не живуть там за межою бідності, це 100%.
Звичайно, десь в голові, можливо, якась клепка і зміниться. Хоча, знову таки, я особливо на сьогодні на це не розраховую, але в будь-якому разі те, що їм дійсно некомфортно, а ще й питання власної безпеки, це те, що завжди найбільше людей хвилює. Я думаю, що ці питання для них стали набагато гострішими і, сподіваюся, так буде від дня до дня. Тому сподіваємось, якісь процеси, можливо, запустяться, але нам робити своє.
О, пане Сергію, дуже вам дякуємо за те, що були гостем нашого ефіру. Дякуємо за інформацію, за аналітику, якою ви ділитеся.
Я дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.